Вітаю вас на каналі Житло Є. Вчора, приїжджаючи надзвичайні красою місця поблизу Гути, я згадала, що зовсім забула поділитися з вами чудовою знахідкою в місцях чудової природи, де хороша, добре розвинута інфраструктура, прекрасні дороги. В восьми кілометрах від Гути, в вже дуже дорогих місцях на землю, а тут сімдесят п'ять соток землі. Будинок хоч і старий, але він перспективний, якщо дивитися на міцність і цінність дерева. Що ж, перейдемо від цих літніх кадрів до тої, того моменту, де ми, коли ми знімали відео. Ось ця велика ділянка. Велика ділянка, сімдесят п'ять соток землі. Величезний простір. От ці великі дерева – це теж приналежність цього двору, і ви маєте право зрізати ці дерева, використовувати чи для будівництва, чи просто на паливо. І село не буде мати нічого проти, а навпаки десь і подякує, тому що це чистка території, дороги від лишнього. Ось цей будинок. Він великий, він на фундаменті, він міцний. Одна половина будинку цілком жила, друга половина потребує реставрації, подивіться.
сімдесят п'ять соток землі в семи кілометрах від Гути. Це от сад, дерева старі, груші, горіх величезний. Там потічок тече.
Потічок не абиякий, а з джерельної води. Тобто з джерела протікає постійно, і це дуже цінно. Він навколо всієї ділянки.
Будинок.
Має будинок і свою криницю, і, як каже власник, дуже хорошу воду. Звісно, почистити криницю вже треба.
Шиферний дах, досить нормальний. А там стодола. Стодола.
Струмок. Навколо городу тече постійно струмочок. Він витікає з джерела. Постійно тече і зимою, і літом. Такий струмочок. Таке господарство. сімдесят п'ять соток землі.
Будинок має дві половини, і в одній половині можна цілком проживати. Ми покажемо її пізніше. Ось те металопластикове вікно саме з тієї половини. А зараз ми подивимося частину, яка під ремонт, під реставрацію, і ви подивитеся, побачите, відчуєте, яке міцне дерево використано для будівництва цього будинку. Будинок на фундаменті з каменю, природного каменю.
п'ятдесят вітків цього дерева.
Так.
сто п'ятдесят років цьому дереву.
Це так. Бу- Було, як його з- зняли.
Поки воно росло. Так, так, сто п'ятдесят років.
Ну, і ви бачите, воно ж добротне, це, це тут, тут нема, нема, то все відповідне.
Я криницю показувала, да.
Я показую. Дуже гарна, дуже гарна вода в криниці, дуже гарна вода.
Так. Це вхід, да, гарно.
А власник розповів про сад, про дерева, про якусь одну яблуньку чудесну.
Грязно, що я не маю, я боюся гріха, що я, щоб я її зробив.
Да. Так.
От. І ще тета покійна мені казала, дивися, би ти мені оцю яблуньку не, не, не зрубав.
Отаке дерево. Угу. Угу.
Ну.
Отаке дерево.
Ну, а як вона родить, ну та наша шкода рубати.
Так, так. Це, це, це ж від тої печі, так, комен, чи що?
Ну, то, що вона не має вигляду.
З тої половини, чи як?
Це є, це є, так, це є фаєрбур, називається, це він йде сквозний, аж то, якщо б, наприклад, ви хотіли підвести газ, то вже вам не потрібно нічого руйнувати, бо прийде газова служба і побачить, що є фаєрмур, то називається це.
Газ? Угу. Зрозуміло.
От.
Добре.
Комінок. І він йде так аж до гори, прямий.
Цегла старовинна якась.
Старовинна, а дивіться, ще польська цегла.
Треба його лишати.
Ну, тут, тут пише, то все польське.
Так, так, я бачу. Так, старовинна це.
Це цегла, це та, так як граніт.
Так.
То з цього боку ще я вам покажу.
Ага, ага.
А дивіться. А, немає.
Теж, теж з надписом, да?
Польська цегла. І вон польська, це все польське.
Ага, ага, ага. Все.
Це, це, це все то, то польське, то вона, вона нестандартна до нашої цегли.
Угу.
Дивіться, оде, оде, то все польське, вона довша і ширша, і, і товща.
Нестандартно, да. Угу. Зрозуміло. Це чорнова підлога, теж міцна, а зверху ще мали таку, ну, більш, більш таку рівну.
І це чорновата.
Не рівну, а як сказати?
Ні, ну, поліровано так буду казати.
Це дранка тут уже є, полірована, да.
Ну, а це
Полі...
Кімнати досить великі, просторі, два великих вікна, ну, по двадцять п'ять метрів квадратних точно є.
Тут, тут скільки метрів? двадцять п'ять є?
десь Є, це велика кімната.
Це стодола зі старого дерева і новий шиферний дах.
Велика.
Ну, тут, наприклад,
сімдесят п'ять соток землі.
е, дров є на двадцять років.
двадцять.
Ці металопластикові вікна половини будинку, де жили і жити цілком можна. Оглянемо цю половину будинку. Зі сходів ми попадаємо в коридор і бачимо драбину на горище, ліворуч кладовка і праворуч двері в кімнату. Ось такий коридорчик.
Але що то все приватизовано, то за це можете.
Піч п'ять років як зроблена, побудована. Нічого не диміла.
Прошу?
Кажу, не диміла піч.
Ні, та це ви що, тут, тут такий ма- Тут е, ця, е, ну, хліб пекти.
Добре зроблено. Угу. Угу. Духовка. Так, та навіть хліб пекти.
О, так.
Угу. Два металопластикових вікна. Підлога міцненька.
Тут є е, цей. А,
Є пивниця. Для, для п'ятдесят мішків картоплі.
п'ятдесят мішків, на, може і більше піде. Картоплі.
Зрозуміло. Так. Це перша половина будинку.
Так, це з коридору. В кладовку таку. Тут дерево є, але його утепляти треба, велике приміщення, тут метрів дванадцять.
Ну, там є вікно.
Ну і заливати підлогу, бо тут каміння.
Ну, залежно, що робити.
Якщо ванну, да.
Або заливати, якщо кладете, е, а якщо кухню, то не потрібно заливати, можна дошки.
Ось таке домоволодіння на сімдесяти п'яти сотках землі, зовсім поруч з Гутою. Для тих людей, хто хоче робити бізнес, то це саме те. Біля прекрасної дороги, поруч з Гутою, розвивати якийсь вид бізнесу, це воно. Вартість цього домоволодіння сорок тисяч доларів. Телефонуйте і поїдемо в літню пору на огляд. Дякуємо за увагу!